О, Боже, яка вона голосна. Чи дивіться, сьогодні ми з вами поговоримо про відновлення Києва після Другої світової війни. Ми минулий урок з вами говорили про зруйнований Київ, про центральну вулицю, наскільки сильно вона була пошкоджена, що вибухи були в 41-му році. Ми там розбирали старі фотографії Києва, і я вам показувала, що його потім, значить, відновлювали після Другої світової війни. І от ця фотографія якраз вже коли німці у німців було відбите місто, і ми бачимо оцей сильно-сильно поруйнований Хрещатик. Нагадаю вам, що сучасний Хрещатик, він ширше, ніж той, який був до Другої світової війни. Що вулиця Хрещатик, так як вона виглядає зараз, та, вона ширша. Тобто тут у нас кілька будинків залишилося по цій стороні вулиці, а раніше по іншій стороні вулиці були будиночки приблизно там, де дерева. Тобто вже коли відбудовували Хрещатик, усю цю першу лінію, тобто будинки, які стояли безпосередньо на дорозі, які виходили фасадом на дорогу, їх всі розібрали, і таким чином, значить, оцю всю частину розібрали, і можна було відсунути, да, другу сторону вулиці, посунути і таким чином зробити, значить, вулицю ширше. Тобто вона розширилася після Другої світової війни. Причому прикольно, от я вам забула минулого разу сказати, що коли відновлювали Хрещатик, а оця вся сторона, вона майже вся нова, тут залишився тільки один-один оцей будиночок, якраз ми отут його бачимо, що він не вписується в уже оцю радянську архітектуру сталінського бароко, що він такий маленький, низенький, і це один з будиночків, якраз який стояв на другій лінії від самої дороги. Значить, він вцілів, його вирішили зберегти, і він от як нагадування того старого, значить, Хрещатика, правда, не першої лінії, а другої лінії. Так от, коли відновлювали Хрещатик, вирішили, що одна сторона вулиці, от там, де ми бачимо натовпи людей, вона буде адміністративна. Тобто там не буде житлових будинків, там будуть якісь офісні приміщення, там знаходиться от якраз тут головний поштамп, Київська міська рада, спеціальні значить, будівлі для різних міністерств і тощо, тощо. А по інший бік вулиці ми бачимо житлові будинки. І тому інший бік оцієї вулиці, а саме непарна сторона, вона більш затишна завдяки тому, що там є оцей бульвар, і там більша частина пішохідна. Тобто отут у нас отакий тротуар, а там він ширший, там оцей ряд дерев, там є лавочки, там приємно в тіні посидіти влітку. І таким чином ми розмежовуємо два боки вулиці, які несуть різну функцію. Да? Тут у нас люди працюють, тому тут нема отакого затишного, наче ми на якомусь просто житловому масиві, де наче як через парк ідемо, чи через якийсь бульварчик, чи через якусь алею. А отут житловий, тому ми тут от, значить, більше дерев насадимо і зробимо більшу цю пішохідну зону, та ще й лавочки поставимо. Тобто тут такий цікавий момент. І ще тут після відновлення Хрещатика зробили дуже цікаву таку штуку, як колектор, в якому для всієї вулиці проходять комунікації. Тобто це і опалення, і подача електроенергії, і каналізація, і подача води, і тощо. Тобто це все проходить в одному такому, значить, такий інфраструктурний, можна сказати, значить, оцей колектор, який якраз проходить крізь всю вулицю і йде подача комунальних послуг до будинків. Це було таке новшество на той час. От, звісно, що це режимний об'єкт, бо раптом хтось щось там погане зробить з цим колектором, це означає, що от вся частина вулиці втратить водопостачання, електрику і тощо. Тобто це така важлива, значить, штука для міста. Ну, і не тільки для міста, а саме от конкретно для цієї вулиці. Тим не менше, значить, це те, що я вам минулого разу не сказала про сам Хрещатик і ще його цікавинки. Так от, значить, ми говорили з вами про те, що сильно-сильно постраждав Київ і Хрещатик, і взагалі не тільки Хрещатик, а дуже багато будівель під час Другої світової війни, а особливо все те, що страшенно впливає на життя міста, крім того, що люди живуть у місті, люди в ньому працюють, значить, це теж заводи дуже сильно і підприємства постраждали. Молоді люди навчаються. Ось вам, наприклад, до прикладу, наш червоний корпус університету, як він виглядав у Другу світову війну, тут з боку вулиці Володимирської, тут з боку ботанічного саду. Тут чомусь не дуже правильно, значить, розташовані ці пояснення на цьому скріншоті. Тобто треба було навчальні заклади відновлювати, треба було відновлювати лікарні, треба було відновлювати якісь громадські будівлі і тощо, тощо. А крім того, треба було відновлювати дороги, громадський транспорт і особливо мости. Мости – це теж дуже важливий режимний об'єкт. Якщо ви звертали увагу, коли ви їздите Києвом або виїжджаєте за Київ, будь-який місточок через річечку, чи особливо залізничні місточки, ви там зараз побачите військових, там цілодобова іде охорона, бо втрата якихось важливих мостів для нас є критичною через те, що ми зараз з вами живемо у часи війни. І не дивно, що у роки Другої світової війни теж ті мости були в страшенному стані, були отакі підірвані. Ось перед вами міст, який знаходився на місці сучасного моста метро. Це там, де проходить червона гілка метрополітена, станція метро Дніпро, станція метро Гідропарк. Тоді ще системи метрополітена в Києві не було, бо її відкрили вже після Другої світової війни у 1960 році, але міст автомобільний був. Він називався, значить, він був на місці Миколаївського ланцюгового моста, про який я вам теж розказувала. Нагадаю, що це був такий дуже симпатичний міст, але його теж ми втратили через те, що там якщо не помиляюсь, у 1920 році, теж коли були військові дії у Києві, його теж підірвали, причому підірвали його тільки в одному місці, а оскільки це був ланцюговий міст, тобто оці величезні ланцюги, вони тримали оці, хай будуть частини моста, зараз не можу згадати це правильне слово, оце називається опори або бики моста, да, на чому от, де є кріплення оці. І виходить, що коли підірвали один оцей ланцюг, інші, ланцюгова реакція, <laughs> можна так сказати, да, впали через те, що втратилося оце натяжіння і утримування оцих мостів. Тобто ось отак от міст цей постраждав, і вирішили в 20-30 роки, використовуючи ті самі опори, оці бики, які залишились, як ви бачите, бо тільки мостова частина була пошкоджена, використати для того, щоб побудувати уже оцей міст. Тобто тут залишилися бики, опори старого того ланцюгового моста, а оце вже була нова частина. Але в Другу світову війну це теж було Ну, кардинально пошкоджено, неможливо було відновити, і згодом вже в кінці 60-х років майже на цьому ж місці виник міст метро. Зараз я вам відкрию мапу, знову ж таки, про які місця ми з вами говоримо. Ви знаєте, що у нас Київ розділений на дві частини, є лівий берег, є правий берег. От, і звісно, що мости – це нам така важлива штука. Ось наш міст метро. Ось він, такий от подвійний, да, тут він так виглядає, але насправді він суцільний міст, просто по центру, тут не знаю, видно чи ні, що там іде така сіра, наче лінія з крапочками. Це означає, що там проходить, ось тут її краще видно, що тут рейки метро проходять. Зараз я вам включу супутник, тоді буде очевидніше. Ось тут ходить у нас метрополітен, а там справа зліва, значить, входить транспорт, вже, ну, автомобільний різний. І, на жаль, тут нам адекватно це не видно, але коли сходить вода у Дніпрі, то можна побачити залишки оцих опор, про які ми з вами тільки що говорили. Про, значить, зовсім трошечки знизу, нижня оця частина оцього старого моста, нижня частина оцих опор, вона досі є у воді, просто вона через те, що у нас зараз побудовано водосховище, рівень води змінився. От. І можна побачити, коли вода сходить, коли спека, коли нижчий рівень води у Дніпрі, то можна побачити залишки оцих опор біля моста метро. А ще один міст важливий, який у нас був і теж був пошкоджений, це був залізничний міст Струве. Ми про нього теж з вами говорили, про інженера Аманда Струве. У нас є записаний урок на Ютубі про це. Дуже важлива людина, яка зробила дуже багато для нашого міста, як інженер, і залізницю, і електричний трамвай, і водогін, і тощо, тощо. І звісно, що це теж було пошкоджено у роки Другої світової війни, бо ніхто ж не хоче залишати своєму ворогу таку важливу інфраструктуру, як мости. От, і це все було підірвано, і от таким чином, значить, виглядав залізничний оцей міст в роки Другої світової війни, і це теж треба було відновлювати. І після Другої світової стало зрозуміло, що нема сенсу використовувати оці опори. Він був одноколійним, цей міст, тобто там тільки одні рейки проходили. Було зрозуміло, що треба вже дві колії, щоб одночасно, да, раптом, що не треба одному потягу чекати, поки пройде інший потяг назустріч через міст. Тобто одночасно, що можуть розійтися два потяги по самому мосту, треба дві лінії оцих залізниці. Так був побудований наш Дарницький залізничний міст. Зараз ми знову повернемося з вами на мапу. Нижче спустимося на місце, де стояв оцей залізничний міст Струве і де побудований зараз Дарницький міст. І ось зараз новий міст із автомобільним рухом, і ще плюс дві залізничні колії. Тобто тепер у нас в цьому місті є аж 4 залізничні колії, бо є старий міст, який побудували майже одразу після Другої світової війни, є той, який побудували рочків 15 тому, оцей новий залізничний міст. І ось оцей старенький ми тут бачимо, а тут ми бачимо такі дивні, значить, шматочки, наче маленькі місточки з деревами на них. І тут ще одну ми маємо побачити опору. Де вона, де вона, де вона? Десь тут заховалася, мабуть, серед оцих кущиків, і на цьому знімку його не видно. Коротше, там кілька опор того моста, старого залізничного Струве, вони залишилися. Зараз я вам покажу, як це виглядає. От таким чином. Тобто ось така просто залишки опори, оскільки туди нанесло трошки ґрунту, а то там навіть кущики, якісь навіть дерева, значить, травичка проростає. Тобто це залишки отого старого залізничного моста Аманда Струве. Тобто треба було інфраструктуру відбудувати, відбудували ті мости. Ось, наприклад, перед вами якраз будівництво цього Дарницького залізничного моста. Тут така прикольна арочка, да, вже впізнаємо трошки архітектуру цього мостика, ось якісь там спеціальні крани тощо. І, до речі, чи чули ви таке слово, як понтонний міст? От зараз, можливо, чули через військові дії.
Це міст, який роздвигається.
А, ні, коті то так і називається, власне, роздвіжний, мабуть, не знаю, як правильно українською. Понтонний – це який стоїть тимчасово на спеціальних таких, наче човниках. Тобто от це зараз дуже актуально, знову ж таки, через військові дії, через те, що нам руйнують інфраструктуру, руйнують і мости теж, то зводять отакі тимчасові мости. Спеціальні лодочки, їх між собою зчеплюють і прямо на оці човники прокладають тимчасову дорогу. Да, видно вам, що це човники, котики? Да, бачите? От, і зараз є такі прям спеціальні військові машини, які через невеличку річечку прямо ці понтони заїжджають і роблять оцей тимчасовий міст, щоб військова техніка могла проїхати. Тобто це, звісно, фотографія там 80 з гаком років тому. От, але тим не менше, щоб ви розуміли, ось справа від нас оцей зруйнований залізничний міст Струве, а ось вам тимчасовий, значить, оцей міст. Це ми говоримо, знову ж таки, про відновлення, да, про важливу інфраструктуру. Але оскільки ми з вами багато говоримо про архітектуру, І як історія впливає на цю архітектуру, мода, там, якісь історичні події тощо. То, звісно, війна дуже сильно впливає. Значить, треба відбудовувати місто, коли дуже багато руйнацій, значить, треба відбудовувати багато, бажано, щоб це було недорого, розробляти якісь проекти, щоб це було зручно, тимчасово, не тимчасово, залежить від функції. Коротше, це все дуже впливає на те, як і державні мужі, чиновники бачать відбудову, і те, як архітектори, значить, можуть працювати. І з'являється таке поняття у нас, це не ми придумали, не Радянський Союз, ми купили цю технологію, яка називається панельне будівництво. Можливо, ви коли-небудь чули, щоб говорили про якісь житлові будинки, як панельки. Можливо, ви чули, щоб отак називали. Це коли є вже готові деталі. Ой, а воно не хоче відкриватися, от зараза. Тоді давайте отут подивимося. Значить, це коли є вже шматки з вікнами, з там, прохідними, з проходами для дверей і тощо, які виробляють на заводі. У нас є кілька таких важливих в Києві заводів, які таки називаються ЗБК. Да, абревіатура це коли скорочена завод залізобетонних конструкцій, ЗБК. От якраз у мене наступна моя зупинка тролейбуса, автобуса від мого дому, це завод ЗБК і номер там якийсь там, я зараз не згадаю. От, це от поряд зі мною знаходиться. Я якраз бачу ці всі панельки, значить, якщо дивитися на територію заводу, як їх роблять. Тобто ось у нас іде масштабне будівництво, да, якогось нового району. І тут прям видно, що це як конструктор оці складають, значить, будівничі, їм привозять от такі деталі, і їхня задача вже просто безпосередньо на місці це змонтувати, да, поєднати між собою. І отак, значить, починаючи з 50-х років, 1950-х у Києві з'являється оце панельне будівництво, спеціальні роблять, значить, спочатку там оце панельне, там, коли цегла між собою, потім вже підключають і залізобетон. І це теж впливає, значить, на те, яким чином починають виглядати оці житлові райони. Найперший будинок, який у нас побудували з панельного цього будівництва, знаходиться в самому центрі міста. Значить, біля того самого Хрещатику, буквально менше 5 хвилин можна дійти до цього будинку. Адреса у нього Велика Васильківська, 16. Ось наш перший будиночок, Панельний, і причому він зведений у 1951 році. Страшенно цікаво, що ми тут ще бачимо якісь архітектурні прикраси. Подивіться, тут є щось, якісь візеруночки, якась цікава плиточка тут покладена. Ось у нас там зверху, значить, теж якісь там є розеточки, прикраси. От, тут у нас знизу теж можна побачити цікаві арки, тут навіть оці капітелі цих напівколон прикрашені. Десь у мене є ближче фотографія, щоб подивитися на оці капітелі, там зірочка така якась. От, а хай їх оцих декоративних елементів виробляють там сотні й сотні на багато будинків. От, але тим не менше це те, що прикрашає будиночок і робить його якимось цікавим порівняно з от такими типовими, не знаю, житловими масивами, які от заповнена, знову ж таки, моя Оболонь. Тобто цей будиночок, звісно, архітектурно набагато цікавіший. Давайте, знову ж таки, подивимося на мапі, де він знаходиться. Значить, ми з вами йдемо на Хрещатик. Туру-ту-тун. Ось у нас Хрещатик. Тиш. Ось Європейська площа, Майдан, сам Хрещатик. І ось у нас Бесарабка. Бесарабський ринок. А оцей будиночок знаходиться отут. Зараз ми з вами кинемо людинку і подивимось на нього. Тидиш, ось він, оцей будиночок, перший панельний, який побудували в Києві, нагадаю, у 1951 році. Тобто ви зрозуміли, да, що панельне будівництво – це коли зі шматочків, які вже виготовили десь на заводі, ці от якраз шматочки будинків привозять на будівництво. Можливо, ви коли-небудь бачили, що машина везла отакі штуки на таких от, бачите, спеціальних кріпленнях. От, і це вже безпосередньо монтують. Є такий тип будівництва. Згодом, набагато пізніше і в наш час з'являється таке поняття, як монолітне будівництво. Значить, це те, що ви зараз теж можете побачити на тому, як будують. Це коли зводять отакий каркас, отакі, значить, спеціальні форми, колони і, значить, стіни ось за такими залізними конструкціями. І потім в нього поступово заливають бетон. І виходить, що стіна того ЖК, житлового комплексу, оцього нового будинку, який з'являється, це вже суцільний шмат оцього бетону, який залитий в оці металеві конструкції. Тобто, якщо тут ми говоримо про те, що це будинок, який складається зі шматочків, і тут ви можете побачити, що і підлога в нього теж складається зі шматочків, да? Ось, ну, не підлога, а цей, для кого підлога, для кого стеля.
Перекладини, коротше, зараз не можу підібрати український варіант цього слова. От, ні, не можу підібрати. От, і то зараз оця суцільна бетонна заливка, вона краще і міцніше триває, ніж панельне. Але те, що воно міцніше, це, в принципі, означає, що це дорожче. А особливо, якщо це хороша якась конструкція, то, звісно, це точно буде дорожче. І сперечаються про те, от, наприклад, панельне будівництво, я живу в панельному будиночку, то під час цих повітряних тривог тривожно, бо такі будинки набагато гірше переживають обстріли. От, звісно, що порівняно з цими, з цегляними будинками краще, але от краще бути в якраз такому суцільно-монолітному будинку, який краще витримає, значить, вибухи і тощо. Так що, бачите, у нас архітектура того, як відбудовувався Київ і взагалі вся Україна після Другої світової війни, впливає на те, як ми переживаємо війну і зараз. Щодо оцієї першої фотографії, яку ми з вами бачили, як розбирають оці завали Хрещатика якраз вже після Другої світової, для того, щоб його відновлювати. Ви бачите, що дуже сильно, звісно, впадає в око, кількість жінок, що тут їх більше, ніж чоловіків. Чоловіки ще продовжують воювати, вони в армії, і тому величезна шмат роботи було зроблено жінками. Немає техніки, як ви бачите, тобто ніякої такої спеціальної техніки, яка може відтягнути, забрати на себе великі шматки от таких будівель, тобто отак от вручну на свою, там, або на таких от спеціальних тачках, або, значить, десь у мене є ще одна фотографія, коли прямо тягнуть в мішках на собі. Оп, оп, тух, та що ж таке? Ось. В мішках на собі оці люди, значить, оці цеглинки можете тут побачити, ось, що тут видно, що на собі тягнуть. І це було дуже важко. Єдина от допомога по Хрещатику саме була, що там пустили, проклали тимчасові рейки. Я вам розказувала на минулому році, що трамвай прибрали в 30-ті роки з Хрещатика. Але коли от розбирали завали, ви тут можете побачити оці тимчасові рейки, тут ходив цей вантажний трамвай, така спеціальна платформа. Мені здається, що десь от на фотографії якісь, ось він такий, бачите, кабін, ну, пасажирської частини немає, тобто її спеціально зняли для того, щоб туди вантажити якийсь вантаж, власне, да, безпосередньо, і от вивозити, щоб не все на своєму горбу чи на оцих тачках, значить, тягнути. Тобто от тимчасово цей трамвайчик не пасажирський, а саме Вантажний ходив, значить, по Хрещатику. Нам усі всі розбори завалів зараз теж відомі і зрозумілі, бо коли проходять якісь військові обстріли і сильно руйнуються будинки, то запрошують волонтерів, хто може долучитися і теж розбирати завали. І тут ви бачите, що в спеціальних масках працюють ці волонтери, бо це ж багато дуже такої пилюки, яка може осідати в легенях і потім спричинити якісь хвороби, то, звісно, треба, значить, захистити своє дихання, свою дихальну систему. Тому зазвичай видають такі спеціальні маски. Працюють, як ви бачите, теж в касках, не дай Боже, тут ще якась шматок цегли відпаде. Це все нам дуже актуальна оця тема, як Київ відновлювався після Другої світової війни, і як вся наша країна буде відновлюватися після цієї війни. І тут доволі часто буває, коли в такий ланцюжок стають оці волонтери, бо одна справа, коли ти там руки в тебе зайняті, ти будеш одну цеглину, значить, нести кудись, от, там, проходити цей маршрут, це довго, потім повертатися за наступною цеглиною, потім знову її нести, то краще стояти в такому ланцюжку і передавати по шматочку, значить, наступному, це набагато швидше. Так само насправді, коли пожежа відбувається, у вас є тільки відра, це набагато швидше таким ланцюжком передати відро з водою, ніж бігати з цим відром, бо там ще й по дорозі розіллєте, от, і там перечепитися, не дай Боже, не побачите, що там під вашими ногами. От таким ланцюжком побудовуватися і передавати, значить, речі, які треба передати. І з цікавого, у нас на Київщині ще в 22-му році молодь влаштовувала отакі прям як вечірки, значить, коли розбирали якісь такі завали, привозили, значить, музичну техніку, значить, включали музику і під музичку, значить, працювали. Це ще от півтора рочки тому, коли в нас були великі сподівання про те, що це все ненадовго, а не на роки, як ми зараз з вами, значить, в ці важкі роки війни живемо. От, але, тим не менше, я пам'ятаю, що в мене багато іноземців мені писало про це і питали, чи дійсно у вас отак от відбувається, коли люди об'єднуються, намагаються знайти хоч якийсь фан, хоч якийсь там... Страшна насправді штука, да, коли ти розбираєш завали, коли чиєсь зруйноване життя, от, але щоб не страждати, да, щоб не плакала, я сміялась. От, як Леся Українка казала, от теж поєднувати і насолоду від музики, і заодно зробити якусь хорошу справу, розібрати там якісь завали. От фотографія з однієї такої вечірки волонтерів, які от якраз працюють в зруйнованому Зруйнований громадський будинок на Київщині, там був клуб, якісь там гуртки там були, можливо, кінотеатр, точно не знаю. І ось вони, значить, розбирають серединку, яка сильно погоріла, і заодно слухають музику. Так що відновлення, воно впливає на те, як потім виглядає Київ. Київ потім постав дуже багато у таких панельках, як ви бачите, дуже багато таких однотипних будинків з'явилися, які робили цілі мікрорайони. Це в нас лівий берег, Дарницька площа. Ось вона от велика, вона зараз виглядає по-іншому, вона там частково забудована, там десь Макдональдс, десь вже з'явилися пізніше більш високі будинки, бо тут ви бачите тільки п'ятиповерхові. От, але тим не менше от, почали з'являтися от такі однотипні мікрорайони не тільки в Києві, а й в інших містах України, та й в інших там, не знаю, містах Радянського Союзу. От, і цікаво, які будуть у нас архітектурні проекти після цієї війни. Раптом ви якраз підростете, будете робити щось там, хтось з вас захоче стати архітектором чи дизайнером, чи то, що ви будете пропонувати своє бачення будинків, громадських будівель, площ, там, не знаю, пам'ятників, чи то, що як це все буде виглядати в нашому місті або в інших містах. Чи є у вас питання, котики?
Нема.
Якщо нема, киці, то будемо прощатися.
Дуже сильно дякуємо за урок.
Будь ласка, коть.